За весь період незалежності України жодного разу не розглядалось питання, яке стосується заробітних плат. Розглядались будь-які питання і вирішувались будь-які питання, але питання заробітних плат жодного разу не розглядалось. А це питання, в першу чергу, є найголовнішим питанням. І чому саме міські голови, які є представниками територіальних громад, які їх і обрали, не розглядають і не вирішують це питання? Чому вони не прораховують, які повинні бути заробітні плати на тій території, де мешкають їхні люди? Чому вони не відстоюють це? І чому вони не доказують уряду України, Києву, що заробітну плату, яку подають від Києва у вигляді мінімальної заробітної плати, не відповідає дійсності? А яка повинна бути заробітна плата на території, як, наприклад, в місті Суми? Хтось колись прорахував це? Хтось колись задався питання з міських голів? Чи весь час дивились в бік Києва і казали, що так, Київ зробив правильно, прорахував мінімальну заробітну плату? Який результат цього? Люди виїжджають з міста, люди виїжджають з країни, бо ті заробітні плати, які ви встановлюєте у вигляді мінімальних заробітних плат, вони не відповідають взагалі ніякій дійсності. І утримувати на цю заробітну плату себе і свою сім'ю неможливо. А саме міські голови зобов'язані здійснювати забезпечення Конституції України, в якій зазначено, що кожна людина має право на достатній життєвий рівень для себе і своєї сім'ї. Це стаття сорок восьма Конституції України. Чому це питання ніхто не піднімає і ніхто не розглядає? Чому весь час люди кажуть між собою, що питання заробітних плат їх, їх хвилює в першу чергу, а представники влади розповідають, як вони витрачають бюджетні кошти і кажуть про те, що відбувається розвиток. Та нема ніякого розвитку. Не буде вирішено питання заробітних плат, не буде жодного розвитку. Люди будуть виїжджати за межі міста, за межі країни і думати, де їм підробити ще. Бо ті заробітні плати, які отримують люди, це знущання над людьми, це неповага до людей. І люди завжди будуть знати, що до них так відноситься влада. До тих пір, поки влада не займеться. А влада не займається і, мабуть, не думає займатися. Бо саме така психологія керівників, щоб не піднімати це питання, бо це питання дуже болюче, але дуже головне для людини. Ось чому я, голова Сумської міської партійної організації Соціал-демократичної партії в місті Суми, піднімаю це питання. І можу сказати, що Соціал-демократична партія в місті Суми, якщо прийде і виграє вибори місцеві, вона це питання підніме в першу чергу. І буде зроблений підрахунок тієї заробітної плати, яка повинна бути в місті Суми.
Я всім вам дякую, шановні. Робіть репости, коментуйте і саме найголовніше запам'ятайте, питання заробітних плат – це питання номер один в Україні, яке повинно бути вирішене. Соціал-демократична партія цим питанням буде перейматися і буде вирішуватись, якщо вона прийде до влади. Бо для цього потрібні важелі, для цього потрібні повноваження, для того, щоб це питання здвинути з мертвої точки, яка не здвигала вже протягом тридцяти років. Я всіх вас запрошую приєднуватись до команди Соціал-демократичної партії. Давайте разом вирішувати ці питання і робити все можливе для того, щоб дійсно відбувався розвиток, і люди відчували це не на словах, а на ділі. Всім вам дякую.